Хлопці, ви ж не перший раз вже приїжджаєте.
Якби це був FPV-дрон, в першу чергу це те, що дальність FPV-дронів, їх застосовують наразі на дещо меншу відстань, ніж 30 кілометрів, а від передмістя Запоріжжя до лінії бойового зіткнення приблизно 30 кілометрів, там 30-32 кілометри. Крім того, оператори, які здійснюють удари цими FPV-дронами, вони теж мають знаходитись не на самій лінії бойового зіткнення. Тобто це дальність цього FPV-дрона має бути як мінімум там 35 кілометрів. Ну, наразі ще не фіксували російських FPV-дронів, які діють на таку відстань. Може бути дійсно і баражуючий боєприпас типу «Зала Ланцет», вони діють на відстані там 40-50 і навіть певні модифікації. Ну, росіяни заявляють, що на відстані там до 70 кілометрів. Наразі, поки йде розслідування, поки фахівці вивчають уламки того вибухового засобу там, чи безпілотного літального апарату, поки що говорити, що саме прилетіло з боку росіян, говорити рано.